Ну що ж, пані та панове, у нас категорія до сімдесяти восьми кілограмів, розділ К один.
У білий кут запрошується Святослав Гасюк.
Ну що, друзі, ми повертаємося після аукціону, після музичної паузи до поєдинків в рамках турніру «Виклик». І наступне протистояння буде відбуватися у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів, розділ Кей один. Ну і першим з'являється Святослав Гасюк. Йому двадцять п'ять років, він представляє клуб «Бро за Бро», місто Стрий, тренується під керівництвом Andrii Shaposhnikov. Є призером чемпіонату Європи двадцять четвертого року, медалістом чемпіонату світу двадцять третього року, ну і чинним чемпіоном України. Ось такий цей хлопець, дуже серйозний боєць, ну і, звичайно ж, є фаворитом сьогоднішнього протистояння, адже його суперник вийшов на короткому повідомленні.
У чорний кут запрошується Олександр Воротник.
Ну і зараз, друзі, з'являється суперник Святослава Гасюка, Олександр Воротник, досвідчений кікбоксер, якому тридцять чотири роки. Він є триразовим чемпіоном України з кікбоксингу. Займається у Д Ю С Ш з боксу та єдиноборству міста Дніпра. Ось такий це хлопець, який прийняв виклик, ну і вийшов на заміну травмованому супернику Святослава Гасюка. Ще раз нагадаю, вагова категорія до сімдесяти восьми кілограмів. Тут вже важкі хлопці. Тож все готово до початку цього протистояння. Ми чекаємо з нетерпінням на перший раунд. У білому куті рингу Святослав Гасюк, відповідно, у чорному його суперник Олександр Воротник. Ось так намагається лоу-кіками намацати потрібну дистанцію і одразу ж потужно відповідає Гасюк. Йде вперед прямолінійно зараз Воротник і на зустріч провалює суперника Гасюк. Чудово діє зараз з відтяжкою. двадцятип'ятирічний представник міста Стрий. Зараз дуже потужний удар від Гасюка. Ну і здвоєний мідл-кік, але все ж таки там по захисту суперника перекрив ліктем печінку зараз Воротник.
Ну і продовжує ось так вицілювати. І одразу ж пішов на суперника Олександр і отримав від Гасюка. Неймовірно швидкі руки у Олександра, у Святослава Гасюка, який поки що контролює цей поєдинок, хоча й тут в останні секунди працював другим номером. Ще один випад від Гасюка, ось так підтис свого суперника у цій ситуації Воротник, ну і правильно зробив. Адже суперник атакує, а суперник бомбардує, ну одразу ж коліном по корпусу під завершення своєї атаки Гасюка. Подивіться, що виробляє зараз Гасюк. Бомбардує свого суперника, але все на блок приймає зараз Воротник. Ще коліно засунув в тайському клінчі. Дуже багато напропускав Воротник. Дуже потужні удари у його опонента. Ось такий розмашистий удар справа, оверхенд. І що тут по корпусу пропустив Воротник? Ну і не зможе таке враження продовжити цей поєдинок. Бере коліно. Відраховує зараз рефері, але ні. Схоже, не підійметься Олександр Воротник. Але ні. Ні. Все ж таки, друзі, дострокова перемога. Ну і дуже боляче зараз Олександру. Таким чином, нокаутом у першому раунді перемагає Святослав Гасюк. Він святкує дострокову перемогу, дуже швидку перемогу в першому раунді цього поєдинку у розділі Кей один. Хоче вже залишити ринг Воротник, але все ж таки він залишається зараз біля канатів.
Ну що ж, а для нагородження переможця я запрошую до рингу командира батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Під ваші оплески, друзі мої.
Тож нокаутом перемогу здобуває боєць білого кута Святослав Гасюк.
Так, друзі, Святослав Гасюк святкує перемогу, але все ж таки на іншого суперника е, готувався Гасюк, але через травму його опонент не зміг сьогодні вийти в ринг. Віддамо належне за те, що прийняв виклик на короткому повідомленні Олександр Воротник, але все ж таки перемогу здобути він сьогодні не зміг. Адже Павло Пестов знявся з цього турніру, ну і таким чином Воротник його змінив. Ну ми, друзі, чекаємо з вами на наступний бій. Вже сьомий бій на сьогоднішньому івенті з кікбоксингу «Виклик».
Ну що, всім привіт! Дякую організаторам за такий прекрасний турнір. Дякую своєму тренеру Андрію Дардовичу за підготовку, за настанови в куті. Дякую команді «Бро за Бро». Дякую всім. Слава З С У, слава Україні!
Здравствуйте. Дякую за е, в- можливість виступити. Дуже гарний противник. Був не готовий до такої схватки. Дуже дякую. Всім гарного вечора.
То ми дякуємо вам, дякуємо вам за цей поєдинок. Будь ласка, можете відпочивати, відновлюватись.